Чи насправді існує метеочутливість? Чи це просто помилкове переконання, від якого дуже складно відмовитися? Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Юлія Дрібко, Head of S M M Куншт, і сьогодні ми розжовуємо біль як прикмета, чи справді існує метеочутливість. Її написала Катерина Ситник. Повністю текст можна прочитати на сайті. Посилання залишаємо для вас у описі до цього відео. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, а також залишити коментар під цим відео більше п'яти слів. Кожна людина розуміє метеочутливість по-своєму. Найчастіше її описують як втому чи сонливість, загальну слабкість, головний біль на дощ. Дехто скаржиться, що погода впливає на біль в суглобах чи артеріальний тиск. У наукових дослідженнях, опублікованих американськими чи європейськими вченими, термін метеочутливість не використовується узагалі. У них йдеться про вплив метеорологічних явищ на конкретні захворювання – мігрень, остеоартроз, артеріальну гіпертензію тощо. Зв'язок між погодою та здоров'ям складно досліджувати, зокрема через велику кількість метеорологічних параметрів, які потрібно врахувати. Це може бути атмосферний тиск, температура, вологість, опади, швидкість вітру. Пацієнти часто говорять про різні види залежності їхнього болю від метеорологічних явищ. Наприклад, одні кажуть, що біль передує зміні погоді, інші, що вони можуть збігатися у часі. Деякі скаржаться на дощову погоду, а деякі – на сонячну. Також необхідно врахувати, що люди можуть бути переконані в своїй метеочутливості, коли її насправді немає. І дослідникам доводиться обходити цю упередженість, щоб виявити істинні зв'язки. Чому ж люди схильні вірити, що мають метеочутливість? Одне з пояснень полягає в тому, що ми часто запам'ятовуємо випадки, які підкріплюють наше переконання, і забуваємо протилежні. Це називається підтверджувальним упередженням. Тобто, якщо ви вважаєте, що голова болить на дощ, то можете не враховувати сонячні дні, коли голова боліла так само. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в газеті New York Times вийшла стаття про зв'язок погоди та болю при артриті психолога-когнітивіста Амоса Тверскі. Він провів невелике дослідження разом з лікарем Дональдом Редельмейером за участю вісімнадцяти пацієнтів з артритом. Науковці не виявили жодного зв'язку між болем і метеорологічними явищами. Тверський писав, стійке переконання пацієнтів у тому, що їхній артритний біль пов'язаний з погодою, викликане вродженою людською схильністю знаходити закономірності незалежно від того, є вони там чи ні. Тверський недарма вивчав саме пацієнтів з артритом. Біль в суглобах – одна з поширених скарг серед людей, що нібито відчувають зв'язок між своїм самопочуттям і метеорологічними явищами. Як кажуть, крутить ноги на погоду. Чи насправді за болем в суглобах можна передбачити дощ краще за синоптиків? Учені з Гарвардської медичної школи відповідають, що ні. У дві тисячі сімнадцятому році вони опублікували результати масштабного дослідження, яке не виявило залежності між дощем і болем в суглобах чи спині. Науковці співставили два великих масивних даних за період з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. Перший – це інформація про звернення до лікарів пацієнтів, які користуються американською федеральною програмою медичного страхування Medicare. Дослідження охопило півтори мільйони людей з віком понад шістдесят п'ять років. Другий масив даних – це записи про кількість опадів, зібраних тисячами метеорологічних станцій. Вчені не виявили зв'язку між зверненнями до лікарів щодо болю в суглобах і спині та дощовими днями. Проте інше дослідження вказує на протилежне. Британські вчені з Манчестерського університету в дві тисячі дев'ятнадцятому році опублікували статтю з оригінальною назвою «Хмарно очікується біль». Науковці попросили учасників дослідження встановити простий застосунок, який щовечора показував сповіщення з проханням оцінити свій рівень болю за шкалою від одного до п'яти балів. Так вчені зібрали інформацію про самопочуття в більш ніж двох тисяч людей протягом п'ятнадцяти місяців. Це були переважно жінки, вісімдесят три відсотки, їхній середній вік становив п'ятдесят один рік. Учасники мали різні патології, пов'язані з хронічним болем, переважно захворювання опорно-рухової системи, такі як остеоартроз, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондилоартрит, подагра тощо. Аналіз показав, що посилення болю корелює з підвищеними відносною вологістю та швидкістю вітру і пониженим атмосферним тиском. Найбільше з відносною вологістю. Кореляція між болем і погодними явищами була статистично значуща, проте абсолютно незначна. Для прикладу, найгірша комбінація факторів збільшувала ймовірність болю на двадцять відсотків порівняно з пересічним днем. Хоча для людей, які живуть з хронічним болем, це може мати суттєве значення. Це дослідження отримало продовження у дві тисячі двадцять другому році. Автори роботи припустили, що неоднозначні результати щодо зв'язку між погодою та інтенсивністю болю можуть бути пояснені індивідуальними відмінностями в реакціях на метеорологічні явища. Щоб перевірити цю гіпотезу, науковці взяли дані з попереднього дослідження і застосували іншу статистичну модель. Вони виявили, що приблизно один з десяти пацієнтів із хронічним болем був чутливим до температури, один з двадцяти п'яти до відносної вологості, один з п'ятдесяти до атмосферного тиску, троє зі ста до швидкості вітру. Більшість метеозалежних учасників, сімдесят два відсотки з половиною, мали чутливість до одного параметра, причому напрямок залежності погода-біль був різним. Наприклад, деякі пацієнти частіше відчували біль за низької температури повітря, а інші за високої. Те саме стосується відносної вологості, атмосферного тиску та швидкості вітру. Суттєвих відмінностей у поширеності метеочутливості серед учасників з різними захворюваннями автори статті не виявили. Гіпотезу про індивідуальні розбіжності також підтверджує метааналіз дев'яти досліджень. Загалом у людей з ревматоїдним артритом залежність болю від температури, відносної вологості та атмосферного тиску була близько до нуля. Проте індивідуальний аналіз показав, що менше ніж двадцять п'ять відсотків пацієнтів дійсно реагує підсиленням болю на погодні явища. На незначний зв'язок болю в суглобах з погодою вказує низка інших досліджень. Зокрема, нідерландські вчені з університету імені Еразма Роттердамського виявили пряму кореляцію між болем і відносною вологістю. Вони вивчили дані спостережень за більш ніж двостами пацієнтів з остеоартрозом кульшового суглоба протягом двох років. Проте внесок погодних явищ у розвиток болю становив менше ніж один відсоток.
Часто люди говорять, що голова болить через геомагнітні бурі, різкі зміни магнітного поля Землі, що виникають у період підвищеної сонячної активності. Чи дійсно це так? Американські вчені з університету Індіани провели незвичне дослідження в дві тисячі шістнадцятому році. Для збору даних вони використали Twitter. Науковці відібрали шістдесят три мільйони повідомлень із ключовими словами, що стосуються головного болю та мігрені, створених протягом трьох років. Вони співставили час їхньої публікації з періодом геомагнітних бур. Попри великий розмір вибірки, жодної залежності не було виявлено. Автори статті пояснюють, якби лише один відсоток випадків головного болю були викликані геомагнітними бурями, спостерігалася б значна кореляція. Якщо не можна звинувачувати сонячну активність у своєму головному болі, то може справа у погоді. Справді, багато досліджень свідчать про те, що метеорологічні явища впливають на виникнення нападів одного із типів головного болю – мігрені. Це захворювання, яке супроводжується помірним чи сильним пульсуючим болем, зазвичай з одного боку голови. Найчастіше тригерами нападів мігрені пацієнти називають стрес, гормональні коливання у жінок, пропуск приймання їжі. Погода на четвертому місці. Згідно з дослідженням Центру головного болю в Атланті, понад п'ятдесят три відсотки пацієнтів відносять зміну погоди до своїх тригерів. В статті не вказано, які саме метеорологічні параметри вони вважали причиною нападу. Багато досліджень вказують на те, що мігрень провокують не зміна погоди загалом, а конкретно зміни атмосферного тиску. Відомо, що перебування у літаку, особливо під час зльоту та посадки, а також у горах вище за три тисячі метрів, часто викликає головний біль. Тобто наша голова не любить відхилення від нормального атмосферного тиску сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Більшість вчених вважає, що тригером мігрені найчастіше є зниження атмосферного тиску, а не підвищення. Якщо спостерігати за показниками барометра, то можна помітити, що атмосферний тиск падає перед опадами, тобто голова справді може боліти на дощ. Японські вчені з Хамамуцького медичного університету вивчили продажі локсопрофену, одного з протизапальних препаратів, які використовують для зняття симптомів головного болю. Так вони не прямо оцінювали кількість випадків головного болю. Науковці виявили, що продажі локсопрофену зростали, коли знижувався атмосферний тиск і починалися опади. Хоча геомагнітні бурі, як згадувалось раніше, не впливають на головний біль, на них все одно варто зважати. У дві тисячі чотирнадцятому році вчені з Оклендського технологічного університету проаналізували понад одинадцять тисяч випадків інсульту за двадцять три роки у Новій Зеландії, Австралії, Великобританії, Франції та Швеції. Результати показали, що геомагнітні бурі корелюють із збільшенням ризику інсульту на дев'ятнадцять відсотків. Особливо в осіб старших за шістдесят п'ять років. У них сильні геомагнітні бурі підвищували ризик інсульту на п'ятдесят два відсотки. Чому спостерігається такий ефект, наразі невідомо, адже магнітосфера Землі блокує потоки сонячного вітру і вони не можуть впливати на організм людини, тому необхідні подальші дослідження. Проте найбільше значення для серцево-судинної системи має температура. Добре відомо, що артеріальний тиск у пацієнтів з гіпертонією взимку є вищим, ніж влітку.
А це, відповідно, збільшує ризики інфаркту міокарда та інсульту. Шведські вчені опублікували в дві тисячі сімнадцятому році дослідження, яке охопило всі випадки інфаркту міокарда в країні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі тринадцятий рік. Вони встановили, що ризик інфаркту міокарда зростав у холодні дні. Автори лише вказують на зв'язок, але не зазначають, що можна вважати низьку температуру однією з причин захворювання. Угорські вчені з університету Земмельвейса виявили, що має значення не тільки абсолютне значення температури, але й її різка зміна. Висновок. Вплив погоди на наше здоров'я не можна скидати з рахунків, проте більшість досліджень вказують на те, що якщо він і є, то дуже незначний. Тому не варто перейматися та слідкувати за прогнозом, очікуючи погіршення свого стану, бо більше на погоду ми не можемо впливати. Нащо тоді зайвий раз хвилюватися? Хоча, якщо ви схильні до мігрені, то перед опадами краще таки тримати таблетки на похваті. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Підписуйтесь на канал, побачимось!